Я вітаю вас на каналі Артема Хозяєва. Сьогодні будемо говорити про агресію, тому що агресія набрала зараз епідеміального характеру. Зараз абсолютно 90% людей перебувають в тотальній агресії. Ця агресія розйобує, розвалює, я скажу так, як є, по правді. Тому що, як показує практика, тільки правда може нас спасти з маразму, в якому ми проживаємо. Це ваше життя, ви проживаєте в маразму, тому що ви не знаєте правду про себе. І вам цю правду ніхто не говорить, тому що вона опікаюча, тому що вона неприємна, тому що від вас дуже багато приховується. І зараз як і жінки, як чоловіки страждають від агресії. Ця агресія проявляється як сірник, вона запалюється як сірник. Людина попадає в цей трансовий стан, вона не може себе контролювати, вона не розуміє навіть, що вона говорить, що вона робить. В неї таке враження, що за неї це хто говорить, хтось веде її. Вона замикається в цьому такому хаотичному стані, в цьому такому просторі і просто там деградує конкретно, і саме, що головне, вона розвалює, розтрощує любов, стосунки в любому її прояві. Але давайте ми сьогодні з вами поговоримо, що ж таке агресія. Агресія – це просто ваші невиражені бажання. А зараз мені просто поясніть, хто буде дивитись це відео, як ви можете виражати своє бажання, чесне бажання, яке у вас тут знаходиться, бажання, яке ви хочете робити в своєму житті. Якщо в нашому феодальному строю ці дяді і тьоті, які сидять там зверху, альфи, блядь, які з вас зробили бет низькорангових, низькостатусних, як вони вам дозволять там з ними змагатись, конкурувати і бути для них перешкодою? Ні, вони цього не дозволять. Вони з вас зроблять NPC, біоробота, винтика системи, який буде всього, всього, блядь, в своєму житті боятися. Буде жити в страхах, власних внутрішніх страхах, які проявляються в грудях, в животі, блядь, в горлі, в голові, візки здавлює, челюсть, блядь, здавлює, не можете дихати, і діафрагма закрита, все абсолютно заблоковано. Давайте ми зараз з вами чесно задамося питанням і поговоримо, як чоловік, блядь, в 30-40 років, сука, може боятися життя. Зараз мені просто напишіть мені в коментарі, поясніть, блядь, як дорослий чоловік може боятися, сука, все в своєму житті, а особливо проявляти себе, показувати себе, заявити про себе, показувати свій дар, блядь, говорити, що він хоче, проявляти себе в інтимних стосунках.
Як можна було людину, блядь, зачмирити, зламати, зазомбувати, щоб вона всього боялася і була низькоранговим рабом, блядь, системи, таким, як всі. І те, що ви все знаєте, те, що ви багато читаєте, у вас і книжки, і космос, і пространство, і чакри, і зелен, блядь, і рептилоїди, і плоска квадратна земля. Ви, блядь, все знаєте. Ви все вмієте, ви всім радите, ви всіх можете, блядь, навчати, навіть мене. Ну одна біда, ви боїтеся, блядь, життя, ви боїтеся в ньому приймати, сука, участь. І ви за ним підглядуєте, да, підглядуєте, блядь, за блогерами, блядь, в Ютубі сидите і своє життя, блядь, зливаєте. Просто в туалет, ви зливаєте своє життя. Я зараз просто розплющую вам очі, просто прокиньтеся, блядь, зараз. І усвідомте, що ви зливаєте своє життя, ви за ним підглядаєте, блядь. Порнуху зливаєте в соціальні мережі, Інстаграм, Фейсбук, Ютуб. Сидите в залежностях своїх, траву курите, блядь, ставки, комп'ютерні ігри. Ваше життя, воно закапсульовано в таку, знаєте, власну тюрму, блядь, невпевненості в собі. Але ця тюрма, ця клітка, яка вас в голові, блядь, яку ви самі для себе створили, вона має здатність зжиматися, здавлювати вас. Коли вона зжимається, блядь, коли вона вас душить, да, отак от, блядь, ваші рабські, сука, вашу рабську натуру, блядь, яка вам передалася через покоління. У вас, блядь, ростуть тільки борги, блядь, ви залазите в борги. У вас, блядь, невдачі примножуються, у вас немає цього стану, стану потоку, стану гри, який ви колись відчували, коли ви заходите отак легко, блядь, ногою відкриваєте двері, і вас все вдається, вам все вдається, вам все вдається легко. Гроші приходять легко. Але що з вами зараз трапилось? Чому ви почали боятися цього життя? Тому що програми, тому що агресія, вона, знаєте, ці програми, вони просто збудилися, вони просто, коли змінюються часи, коли змінюється наша історія, коли змінюється наше життя, наші частини, вони починають працювати в 10, в 100 разів сильніше. І вони зараз бунтували ці частини, це агресія, це невиражене бажання, невиражене сексуальне бажання, невиражене емоційне бажання, невираження, сука, бажання вашої власної думки. А замість цього, що ви, блядь, що ви граєте? Давайте, поясніть мені, блядь, в які ви граєте ігри, блядь, системи? Що ви граєте замість власних бажань, сука? Що ви говорите? Що ви хочете? Я хочу, блядь, вірити в релігію, блядь, я хочу ходити на завод, я хочу, блядь, бути дебілом, не розуміти, як працює бізнес, я хочу сидіти в своїй власній тюрмі, блядь, не реалізовуватись. Я боюся підійти познайомитися з красивою жінкою, мені треба проходити курси по пікапу, блядь, щоб мені сказав гуру, як мені зробити, блядь.
В які ігри ви граєте? Мені потрібно казатися, мені потрібно здаватися, блядь, а не бути, грати ролі, маски. Як ви думаєте, що у вас не буде агресії? Агресія вам дана, до речі, щоб ви, сука, прийняли життя в своєму житті, щоб ви прийняли свою гордість, щоб ви розблокували, блядь, свій дар, своє покликання, призначення, чому ви, блядь, були сюди народжені, і як ви можете бути корисним для свого роду, а не просто підглядає за життям, грає ролі, маски, іти за системою і бути, блядь, клоуном, шутом в системі. Люди знають все про вас, ви від них нічого, блядь, не приховаєте. Вони знають про ваші проблеми, про ваші трабли, скільки ви заробляєте, вони все знають про вас, а ви намагаєтесь це приховати. Ви, блядь, брешете собі щодня, ви, блядь, відкладаєте життя на потім, ви, блядь, живете за підгляданням життя, ви прокрастиніруєте, і після агресії, коли, блядь, агресія запалюється, у вас потім розочарування цим життям. А розочарування, сука, гріх, блядь, даже в Біблії написано, що відчай, блядь, це гріх, блядь, смертний гріх. От вас і карають, блядь, всіх от, да, віруючих дуже сильно. Ну, знаєте, оці люди, які вірять, блядь, в непорочне зачаття, в воскресіння, блядь, і так далі, в міфи наших грецьких богів, в міфи, блядь. Ну, це ваша справа. Ви коли граєте в це життя, коли після агресії ви відчуваєте відчай, блядь, так за відчаєм прийде апатія. Прийде навіть апатія, прийде вигорання, після вигорання прийде прокрастинація, а за прокрастинацією прийде, сука, депресія, коли вам, блядь, вже тіло скаже: зупинися, блядь, досить. Ти вже мене просто задовбав, блядь, ми вже не будемо робити ці речі, тому що вони, блядь, не працюють. Потрібно чимось скористатися іншим. Потрібно щось нове впровадити в наше життя. Ти, блядь, робиш одні й ті самі дії, а надієшся на інший результат. Це вважається тупо шизофренією. Розумієш мене чи ні? Я надіюсь, ти розумієш. І от коли в тебе вже депресія, коли душевна біль здавлює тебе, що ти навіть не можеш, блядь, в цій клітці, своїй внутрішній клітці вдихнути повітря, в тебе трапляється психоз, блядь. Психоз – це коли ти через агресію хочеш, блядь, всім висказати, да, коли ти бухаєш, коли ти хапаєш, коли ти ведеш себе як звір, блядь, як, я не знаю, як саме нижча аморальна людина. І коли ти в цьому стані, коли ти в цьому психозі, який плавно переходить в нервоз, в тебе там з'являються такі, знаєш, тонко емоційні думки, не такі недобрі, нехороші, які пугають тебе. Думки попрощатися з цим нашим реальним світом і вже нарешті вийти, блядь, в свою матрицю. Тільки не в матрицю, а зовсім з цього світу. Да, якби, ну, якби, там, з 9-поверхівки, або там петля, або навіть розігнатися так героїчно в машині, блядь, і так от з усього так от маху. Да, десь от заїхати не туди, куди потрібно. Тому що, блядь, терпіти цей піздець, який ти сам для себе створив, цю гру, яку ти заігрався не по своїм правилам. А ця гра, в яку ти, блядь, граєш, до речі, там правила змінюються постійно, блядь, да, постійно правила змінюються і змінюються не тобою, блядь. Як ти можеш цю ігру виграти? Як ти можеш з цієї петлі, з цього капкану вилізти? Якщо, щоб з капкану випригнути, потрібно хоча б усвідомити, що ти знаходишся в пастці. А ти в пастці, ти в неї попав. Я тебе вітаю, як тобі зараз? Ти задоволений нею? Ти задоволений своїм життям? Тільки чесно. Ти задавав для себе запитання, хто ти? Що ти будеш робити через рік, через два, через п'ять? Як ти будеш пристосовуватись до цих змін? Як ти будеш заробляти через 5 років? Як ти будеш продовжувати свій рід? Що ти дасиш для своїх дітей? Як ти станеш корисним для цього суспільства? Як ти станеш деревом, яке дає плоди? Як ти станеш корисним для цього суспільства? Як ти будеш далі жити в своєму житті? І агресія прийшла для тебе сьогодні, щоб ти усвідомив, блядь, щоб ти прийняв рішення в своєму житті бути гордим за себе. Але щоб бути гордим, потрібно щось досягнути. Гроші, відносини, здоров'я, покликання. Так що, якщо ви хочете позбутися агресії, вам потрібно спочатку вийти з маразму, блядь. Тому що вас все ваше життя вам просто брехали, вам брешуть політики, вам брешуть релігія. Це все діпфейки, це все емоційна контент-сфера, яка створила для вас образ вашої матриці, в якій ви проживаєте. І в цьому образі все, що ви знаєте, це брехня. Воно все працює навпаки. Воно абсолютно протилежне те, що вас навчало. І ви знаходитесь зараз, хто мене буде дивитись, до речі, підписуйтесь, якщо ви хочете знати більше про нашу психологію, про підсвідомість, про зміни, про гроші. Ви, коли усвідомите, в якому маразмі, блядь, ви живете, хоча б усвідомите на 3%, ви ахнете, блядь. У вас буде шок, емоційний шок. Ваше тіло, якщо ви підете далі і будете працювати над собою, ваше тіло буде трясти, блядь, коли ви дізнаєтесь, як вас кинули, блядь, на ваше життя, в якому ви живете неадекваті. І коли ви неадекватний, блядь, ви нікому не потрібний, у вас немає навику. Ви нікому не потрібний, ви нікому не корисний, блядь, у вас немає грошей. У вас немає грошей, ви не можете себе проявляти, у вас, блядь, агресія, блядь, яка руйнує ваше життя, руйнує ваші сім'ї, ви зриваєтесь на дітей, ви не задоволені своїм тілом, ви не задоволені своїм зовнішнім виглядом, ви не задоволені своїм своїм зарашнім теперішнім. Вас все бісить по мілочам. Люди, ситуації, черги, заправки в машині, блядь. Як ви для себе вибирали таке життя? Ви хочете так далі продовжувати жити чи ні? Я для вас, свідомих людей, це не для всіх, ні, блядь. Біороботи, NPC, прошиті зомбарі, блядь, всякі штунди, віруючі всі, нахуй, просто, ви просто мені абсолютно не потрібні. Ви прозомбіровані на покоління, вас немає шансу спастися. Я зараз звертаюся, я розпихаючи цей бруд, блядь, який вас запрограмували з самого вашого народження, я його хочу розпихнути, знаєте, тако розставити ноги, блядь, і зайти, щоб ви мені, блядь, хоч на секунду, блядь, повірили, хоч на секунду. Я знаю, що там падають такі штори, блядь, недовіри, сумнівів, блядь, знаєте, прокрастинації, цього всього бруду, який зараз працює в вашому підсвідомому, такої жорсткої недовіри до людей, тому що ви самі собі не довіряєте. Ви можете зараз пройти по ссылці і абсолютно безоплатно долучитись до мого місячного тренінгу. Це така місячна програма. Коли ви її проходите, ви так дивитесь, там є уроки, там є медитації, там є моя авторська книжка, яка змінила вже сотні доль життя, яка пробудить вас, яка запалить вас ту частину вашого підсвідомого, яка, блядь, прорветься як носорог до свого успіху. Я вам це гарантую. Просто прочитайте. Просто, блядь, просто протестуйте для себе. Не вірте мені, просто перевірте. І ви пройдете цей тренінг, і в кінці ви дізнаєтесь, як знайти своє місце в цьому світі, як позбутися від агресії, як нарешті усвідомити свою цінність і саме головне, як почати проявляти себе і робити для себе те, що ви дійсно хочете, для чого ви були народжені і те, що ви хотіли для себе на протязі всього вашого життя і забороняли собі, тому що всього боїтесь. Все абсолютно просто. Зараз переходьте на сайт, залишайте свій, там просто проста реєстрація. Ви просто переходите, спробуйте безкоштовно, залишаєте свій емейл, підтверджуєте свій емейл і місячний тренінг вам абсолютно безоплатно. Долучайтесь, підписуйтесь на мій YouTube. В мене все буде про наш вами розвиток, славяни, тому що я зацікавлений, щоб в нашому житті прокидалося якомога більше людей, щоб нам з вами було про що поговорити і було що робити в контексті наших біороботів і імбіцилів, які абсолютно ні на що не здатні. Продовжуємо далі. Я на зв'язку.